Як заспівав брат пісню «Хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя». Коли є воля Божа в нашому житті, тоді і Бог хоче нас благословляти, Бог хоче нас підтримувати і робити свої діла. Читаю перша книга Хронік, четвертий розділ і дев'ятий вірш. А Ябец був поважний більше від своїх братів, і мати його назвала йому ім'я Ябец, говорячи: «Я породила його в болісті». І кликнув Ябец до Бога Ізраїлевого, говорячи: «Коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою. І рука твоя була зі мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. І Бог послав, чого він просив». Я зачитав два коротеньких вірша, в яких написано, що був один чоловік, це із роду Юдиного. Читаючи літературу, в нього була хвороба, і в нього було таке життя, що в нього було, чи то можливо, в нього щось забрали, і він був би якби огорчений, і він молився до Бога. Ніхто ж не знає, чи скільки він молився, скільки він віри приклав, але написано одне: і Бог послав, чого він просив. Будучи в таборі на цьому тижні, це було село Вовковиї, кожного ранку нам роздавали такі віршики на день, і я хотів би зачитати свій, який в мене одного дня попався. Шлях до благословіння найчастіше виглядає довгим і важким, але після всього пройденого ви будете дякувати Богові за те, що ви не здалися. Хотів би нагадати одного біблійного героя. Це був, це буде Авраам. Коли Бог сказав йому: вийди зі свого краю, йди в край інший. Дивлячись зі людської сторони, люди казали: Авраам, що ти робиш? Куди ти йдеш? Тебе тут рідня, тебе все тут. І ти підеш туди, не знаю куди. Але він більше довірився Богу, він повірив Богу, і це йому було зачислено як вірність.
Як часто в нашому житті буває таке, що, можливо, воля Божа є одна, а з іншої людської сторони ми дивимося по-іншому. Можливо, ми не будемо згідні з Божою волею, але дуже важливо, коли ми є з Богом і виконуємо Його волю. Хотів би ще нагадати про одного героя, це буде Йосип. У свої сімнадцять років Бог відкривав йому сни, і Бог казав, давав видіння, що буде далі. І брати йому, брати зневажали, брати, можливо, отчасті не вірили, що таке буде. Але якби він не повірив би, Йосип, то, можливо, такого не було. І коли, пройшовши, коли він вже був другий після фараона, коли вже прийшли брати, як воно все по-іншому було. Тому допоміг би нам Господь, щоб ми виконували Божу волю. І Бог хоче нас благословляти. Він хоче нам завжди допомагати, бо є, бо Він є наш батько. Давайте ми всі разом станемо і помолимось.